Воно як обмотане кругом мами, так воно в самому верху <laughs> видніється голівка.
Працівники зоопарку показують свого нового мешканця. На малюка біловухих ігрунок тут чекали понад 5 місяців, каже завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча.
В групах біловухих ігрунок розмножується одна пара, сама головна. Тобто тут у нас 15 осіб, із них 13 осіб – це їхні діти. Працівники прийшли, вже маля було. Можна сказати, що з п'ятниці на суботу в ніч.
Від народження маля не відходить від матері, додає, а от виховують його всією зграєю.
В групі всі допомагають його глядіти. Тобто і брати, і сестри, і самець, папа також допомагає глядіти, ростити. Мама годує, маму віддають на годівлю. Мама годує, а всі члени сім'ї допомагають його ростити.
Нині дитинча почувається добре. Батьки справляються без додаткового вигодовування, каже Лідія Осадча. Вага малюка коливається в межах 30 грамів, а от стать досі загадка.
Стать визначаємо це все за допомогою спостереження, тому що так відловлювати маму чи кого, хто його носить маля і віддирати насильно, такого робити не можна. Стресувати тварин ми також не хочемо.
Зазвичай приплід малят біловухих ігрунок тричі на рік. Нині у зграї 15 мавп, розповідає директор зоопарку Євген Ван.
Питання, проблема збільшення або будівництва нового вольєру, тому що зараз їх ще дуже багато там всередині.
Така велика мавпяча родина, каже, потребує спеціального раціону.
Раціон збільшений і так на 25%, тому що ми ж розуміємо, що в групі хтось буде недоїдати, тому що хтось підходить перший, хтось останній до корму. Там же ж у нас домінантна пара.
Нині працівники зоопарку чекають, коли дізнаються стать та зможуть обрати ім'я малюку. Це, каже Лідія, чи не найскладніше.
У нас така кількість, що в нас вже не вистачає, скажімо так, фантазії вже на всі імена.
Тим часом подивитися на малюка приходять відвідувачі.
Нам дуже подобається. Ми дуже щасливі, що у нас є можливість подивитись на тварин.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.